У співпраці мера е, Калуша, Фундації Голландія України, а також благодійника Рожкова е, Юрія вже не вперше приходить до нас е, гуманітарна допомога. За, за, за що їм велике е, спасибі. Зараз у цей е, непростий час кожен українець долучається е, до перемоги е, і приближає цю перемогу, і у кожного свій фронт. Ця допомога вже не вперше, але потреба в цій допомозі є реально і актуальна. От, і це покращить і перебування пацієнтів у нашому закладі лікувальному, і покращить лікувальний процес.